Для всіх скептиків, які пишуть мені в коментарях, що це якийсь може бути кран або звук машини, яка гальмує. Не будьте смішні. Можна чути, як мелодія міняється, переливається. І чути, вон, як трамваї їздять, як машини їздять. І звук від гальмуючої машини доволі неприємний. А це гармонічна мелодія, яка звучить і має переливи, свої правила. Я просто не музикант, але я впевнений, що людина з музикальним слухом зможе чітко оприділити, що це є мелодія, і розписати, можливо, навіть по нотах. Я не знаю. Я не маю музикальної грамоти, але я впевнений в тому, що людина, яка має музикальну грамоту, може це розложити по нотах. А для всіх тих, хто не в темі, то хочу сказати, що це мелодія як попередження, тому що за місяць до початку війни в Україні, практично на протязі цього місяця, так в виборочних днях, то ця мелодія звучала І я навіть не знав, до чого це і що це попередження, якби згори. Ну, Господь говорив, що це музика, якби з неба. Але що вона означає, що вона попереджує, я не знав. То вже пізніше я догадався, що це як знамення, як попередження перед лихом, перед великим кровопролиттям або бідою. І що варто зробити в цей момент? В цей момент треба віруючим людям посилити свої молитви, розрушати всі наміри ворога, щоб вони не збулися. Тому що Путін, він окультист, так як Гітлер, так як і всі з глузду з'їхавші правителі, які служать сатані, які черпають в нього свою силу, так як через тих шаманів, не знаю, колдунів, екстрасенсів, через яких він консультується, то сатана йому передає, щоб він робив більше кровопролиття. Тоді в нього буде успіх, тоді він буде сильніший. Тобто приносив свого роду жертви, безневинну кров проливав. Я пам'ятаю, це раніше в своїх відео говорив. І нічого, по суті, не змінилося. Він, як я і говорив ізначально, Путін буде йти до кінця в цій війні. І він буде робити все для того, щоб перемогти. І для того він буде йти на жертви мирного населення. Тобто проливаючи безневинну кров, то як і в сатанинських ритуалах це відбувається, тому що вони коли проливають в ритуалах сатанинських безневинну кров, вона оскверняє. Добре, на цьому все. Спробую заснути піти. Я думаю, що всі почули, що знову це попередження. І посильте свої молитви прямо, так би мовити, прямо розрушайте Плани ворога, наказуйте йому, що вони не збудуться, що не буде ніяких жертв. Не знаю, чи це будуть ракетні удари, скоріше всього, знову ракетні удари. І вчора я бачив відео, що Зеленський говорив, що буде посилена атака тих дронів камікадзе, чи як там їх, цих хасідів, чи не пам'ятаю. І, можливо, це попередження. Не тільки від розвідки українських військових, але й з неба. Для людей, щоб вони були пильними і, як я раніше говорив, Господь мені передавав, давав слово, що не час розслаблятися. Взагалі не час. І для тих людей, котрі запитують, коли чи довго це буде тривати і чи не чекати нових неприємностей, нових ударів, не знаю, там, потрясінь, то все залежить, мені Бог як відкриває, все залежить від людей, якщо вони будуть мінятися, якщо вони відвернуться від зла. Буквально вчора я молився по цьому поводу і хотів відео записати, можливо, запишу. А можливо, і зараз скажу, бо я чув в Україні, якби передавали ще слово від Господа, що йде якби страшніший вірус за корону, який буде багато життів забирати. Але мені Господь сказав, що це наразі скрито від мене і що все залежить від людей. Якщо вони будуть мінятися, якщо вони відвернуться від зла, від злих своїх дій, зокрема, говорилось про український народ. Зрозумійте, бо то я чув дуже багато зараз нарікань на владу, на Зеленського, от, і говорять дуже багато в коментарях, пишуть, і так люди говорять там на кухнях, між собою спілкуючись, що якби, що зробив Зеленський, там, ЗСУ, це, вони от настоящі, якби вони воїни, наш захист, безперечно, ЗСУ відіграють свою роль, Зеленський свою роль, а хто поставив всіх Залужного на своє місце, хто поставив, зробив ці кадрів потрібних на свої місця? Не Зеленський своїм указом, більш того, що Господь сам поставив Зеленського на Україну і дав йому пророків, і дав йому Божих людей, які приготували його до цього вторгнення, яких він послухав, тобто послухав Господа. І от ця черта, наш народ український відрізняється особливою невдячністю, не розуміючи чого, і дають волю своєму паршивому язику.
Поносячи і Зеленського, і того, хто поставив Зеленського керувати Україною. Я говорю про Господа. І от почуйте, і якщо ви почуєте, що хтось буде критикувати, поносити, писати в коментарях, неважно чому іде, і просто русня, яка читає ці коментарі, вона просто тішиться. А ті люди, які вони бовдури, які пишуть ці коментарі, критикуючи нашу владу і нашого президента, які просто не задумуються. І із-за цих, от цієї паршивої невдячності і злого язика на наші голови, по суті, будуть сипатись різні біди, різні удари, і це все буде затягуватись до тих пір, поки Господь, як то кажуть, кальонним железом не витравить цю мерзость, цей злий язик нашого народу українського, який завжди чимось незадоволений, завжди критикує і дає волю своєму паршивому язику. Замість того, щоб нести всяку ахінею, всяку клевету, говорячи, даже не коли мізки з язиком не зв'язані, нести всяку чушь, пургу, стань краще і помолися. І ви, люди Божі, Божий народ, якщо чуєте цю критику, зразу закривайте рота цим людям. Бо через їхні злі язики Господь буде продовжувати переплавку українського народу в той спосіб, який він дозволив, попустив ворогу через цю війну, через ці кризи, через... І я так розумію, що Господь може навіть попустити цьому вірусу, якщо люди не почнуть змінюватись, не почнуть себе брати в руки. Так, важко, але згадайте про Мойсея, хто читав Біблію, і про ізраїльський народ, який був в пустині, який роптав на Господа. Це цілий час. І що, йому легше від того стало? Ні, Господь більше накладав на них всяких випробувань. Дійшло до того, що Господь сказав в гніві своїм, що поки все це покоління, яке виросло в рабстві, не вимре, я вас не виведу з пустелі.
З Україною принцип той самий. Якщо ви не перестанете займатися цим ропотом, цим не обуздаєте свої паршиві язики і не позакриваєте свої плямки, нічого не буде мінятися. Замість того краще моліться. І тоді ви побачите результат. На все добре, спокійної ночі.